Якщо би я взяв то ліжко, я би не спав на ньому, я би прийшов додому з роботи, я би ліг перед ліжком або біля ліжка. І я би зранку прокинувся, і я би подивився на ту красу і сказав: ну невже така краса стоїть в мене в хаті, і ціна такого ліжка 55 тисяч гривень. Доставка в любе місто України, ціна тумбочок, спіть просто на тумбочці, бо така краса просто може стояти у вас вдома. І я зроблю вам то ліжко під оплату частинами від Приватбанку. Дуже все просто.